Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І я нарешті зміг знайти скриню на одну монетку. І от у мене на 5 призивів є. У нас сьогодні барди разом з вбивцями. Хотілося б, звичайно, бардів та будь-якого барда, бо немає п'ятірок. Не знаю, навряд чи випадуть, але от я думаю, що мені випаде рис. Не знаю чому. Багато жовтих останнім часом попадало. Думаю, що і він також випаде. Буду надіятися. Ну і, звичайно, потрібен ГМ червоний. Будемо дивитися. Так, 5 призивів. Поїхали. Так, ну, може, з першої крутки щось. Майже рис. Це молодша її версія. Так, може, рубрика з другої крутки. Жабох. Ну, у мене такого не було, начебто казали, що потрібен він на якісь турніри або на квести. Ну, хай лежить. Поїхали. Ну, це трійка. Трійка. Ну, дайте барда, будь ласка, ну, хоч повільного, якщо він там такий є. Знову Кенді. Ну, все сумно. Остання крутка. Зарел. Все є. Ну, нічого мені і не випало. І не випаде. Не потрібні мені ні барди, ні ніндзя, ні маги. Жодних немає, жодних і не буде. Ну, поки є кого качати, але дуже сумно, що от якось начебто останнім часом багато всього призивав, а падає все не те, що б хотілося. Пишіть в коментарях, що вам випало. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю всім гарного дня, всім пока.